Щороку 21 січня відзначають Міжнародний день обіймів. Це доволі незвичне та позитивне свято, оскільки в цей день люди можуть обіймати один одного. Цікаво, що обійняти можна не тільки рідну людину, а й випадкового прохожого. Таку незвичайну ідею щодо обіймів підкинув пастор однієї з церков Кевін Заборні. Він вкладав у обійми християнський зміст. Всі люди на землі є братами та сестрами, а обійми – це дія, яка допоможе визначити та зрозуміти це. День обіймів є популярним серед молоді, а з недавнього часу Міжнародний день обіймів стали відзначати в Україні.